Велкро. Це було в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Швейцарський інженер Жорж де Местра́ль пішов гуляти зі своїм собакою. До його одягу і хутра собаки причепилися реп'яхи. Пан де Местра́ль хотів дізнатися, чому реп'яхи так міцно тримаються. Він подивився на них через мікроскоп. Виявилося, що в реп'яхів є гострі гачки. Можливо, це можна використати? Придумати нову застібку, яка б не ламалася, як, наприклад, блискавка. Над ідеєю Жоржа де Местраля сміялися, але він не здався. А потім були роки напруженої праці. Нарешті він знайшов спосіб, як зробити крихітні гачки, які міцно трималися на маленьких петлях. Він був готовий продати свій винахід. Треба було його якось назвати. Пан де Местра́ль узяв частини з двох французьких слів «вел» з «велоурс» – оксамит і «кро» з «крочет» – гачок, і вийшло слово «велкро». Цю застібку часто називають липучкою. Сьогодні щороку виробляють мільйони метрів липучки, і все це завдяки цікавості однієї людини.